Вітаю вас, мої любі діти! Я вже вам казала, що наші заняття вже будуть мати більш зимовий характер. І сьогодні я пропоную вам і вашим батькам познайомитися з зимовими віршиками. Вони дуже цікаві, душевні і мають якусь магію та дива. А сьогодні я хочу вам розповісти віршик, який ми завжди вчили з дітками, коли вони приходили до мене в українську світлицю. Називається він «Зима вже в дорозі». Спить під листям їжачок, під камінчиком жучок, дідусь під підкожухом, зайчик вкрився вухом, вже зима в дорозі на скрипучім возі. Ось такий цікавий і простий вірш є в нашій українській мові та літературі. Будь ласка, знайомтеся з віршами і гарного вам зимового дня. Бувайте!